Святковий сир був зварений 8 березня. Хочемо сьогодні подивитися, що там нас чекає всередині. Давайте розріжемо, подивимося. Така гарненька. Ох, яка краса! Який запах! Це у нас голландський. Навіть вийшла на вулицю, щоб вам показати. Дивіться на цю структуру сиру. Це ось так. Подивіться. Він так смачно пахне. Що я вам хочу сказати? Забудьте все, що ви знали про сир. Крафтовий сир, ну, це просто щось таке неймовірне, це дуже смачно, дуже корисно. Це якість та смак, який вам запам'ятається.